Способів плетіння дуже багато, а я використовую більш зручний спосіб — це плетіння, так називаємо, п'ятірочки. На одне кільце я одягаю чотири кільця. Те, що в інтернеті там показують, вони просто, просто те згибають між собою і все. А я, ну, типу, як слегка отак згибаю і слегка поправляю. Ну, це мій робочий кабінет, я тут, я тут працюю, а коли є свободна хвилинка, я займаюся своїм, своїм улюбленим хобі, це плету кольчужні, кольчужні вироби. І потім цими п'ятірочками це тут одне кільце роз'єдную. З'єдную, виходить от два зверху. І отак. Два знизу. І просто теж от так згибаю. Звати мене Сергій Грачов, мені сорок років, тут працюю з дві тисячі вісімнадцятого року, це Державний історико-архітектурний заповідник Стара Умань. Ось такі плету з зговірних кілець такі цепочки, такі цепочки, а потім їх між собою з'єдную. І виходить таке дуже, дуже м'яке, таке, таке, ну, сильне, сильне, сильне полотно. І такими, такими шматочками можу зробити тільки за один-один. Майже типу, до десяти, до одинадцяти вечора то роблю. А потім це між собою з'єдную ці шматочки, і за півтора року я зробив оцю кольчугу. Я її називаю міфрилова кольчуга Фродо. Дуже еластична, дуже, ну, як, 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 як тканина, але може захистити від колючих і від ріжучих ударів. На цю кольчугу було потрачено десять тисяч гривень на матеріал тільки. Один гровір коштує десять копійок, а тут майже сто тисяч гроверів. А так пробував ще це, це плести з дві тисячі другого року. Саме перше теж пробував кольчугу з, з радянські скрепки. Великі такі радянські скрепки, виходить, і виходить, і з одної скрепки виходить сім-вісім кілець. Тобто довелося туди використовувати отакі от, ну, зламалися, ну, такі круглогубці, і просто проволоку та згибав круглогубцями і, і кус, ну, кусав. Зараз от, <clears throat> я, я накусую з проволоки плету такі от спіральки, ну, такі пружинки, і просто, просто їх накусую. Виходить якраз, ну, дуже багато отаких от кілець. Відчуття таке, що, ну, це, це має, дуже, дуже подобається. Тому що були в мені багато книжок, ну, багато, є, є багато книжок на, на середньовічну тему. Потім ще дуже подобалося, ще в дев'яностих роках була, був такий серіал про Геркулеса і Ксена, і дуже, дуже подобалися ці фентезійні, фентезійні образи. І коли була в мене теж фігурка, для неї робив такі вироби. Якщо брати її в руках, да, вона, вона важка. Але кольчуга – це така, така рубаха, яка, коли вона вдягається, вага рівномірно розподіляється по всьому тілу, і вона отак не, не відчувається. Тож одягається рукава.
Так. О. І, наприклад, можу ще одіти якраз цей койф. І отак от. Щит, меч і можна, можна йти воювати, так сказати. Захист руки з, з, з ліктем. Ну, щоб вдягатися, повинні були бути орж, оруженосці. Це якраз їхня була основна задача — одягнути лиц, лицаря, лицаря на, на бій. Десь отак от. І наплічник. Що самому лицарю то можна було вдягнутися, але це було досить довго. Для середньовічного бою І С Б, історичний середньовіковий бій, такі вже е, заборонені, тому що то, по, по, якщо ударити то, мечом е, по, паль, по пальцям, то можна, ну, перелом пальцю отримати. От, отакий е, койф, це називається кольчужний койф, це захист якраз голови і шиї. Він якраз робився з плетіння чотири в один. А я зробив плетіння, типу, і отак от квадратної ячейчастої форми. Ну, це фантазійне. Викройки ні, це, це як з голови, це як рубаха. Є прямокутник, прямокутник спереду, прямокутник ззаду і прямокутники і як рукава. І потім це, це об'єдную. Схема плетіння в інтернеті є. Я ж зробив якраз таку кольчугу, це з, майже історична, дуже важка вийшла, це, тому що на такий вид були проволока толщиною один і п'ять міліметрів. У мене вийшло один і шість. Ну, ще отакі вироби роблю. Це проволока нуль вісім товщиною. І тут ще використовується проволока мюзле. Знаєте, що таке мюзле? Е, проволока від шампанського. Захист голови називається місюрка. А місюрка, що буде, от арабського слова місра, Єгипет, типу, типу єгипетська шапочка. Ну, вона якраз одягалася і тут недороблена. Ще от захист, захист шиї. Воно, воно спадає і захищає шию якраз. Це не просто крупні кольця, це гровер. Гроверна шайба, вона, можна сказати, це теж для, теж буде захист, захист шиї, захист шиї. Різні види плетіння, які теж використовую. Тут є і повна персидська зроблена, і так називаємо є ще бізантіна, або, або ще візантійське плетіння.
Називається Візантій. І тут, ну, отакі, отакі от плетіння, теж візантійське називається. А чому бізантіна? Тому що є ще, ще тризантіна. Ну, тут, тут все одразу, тобто і, і виставку готую і до, до виставки, яка може бути на, на, наступно, на наступному році. Ну, хочеться робити, щоб, щоб людям, людям подобалися ті речі, які я роблю, щоб вони і, і використовували для, і для фотосесій, і для, ну, і для власного, як сказати, для власного задоволення. Тому що є такі люди, які, яким подобається епоха лицарства, епоха вікінгів.